Друзі, всім доброго здоров'я, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди радо зустрічає всіх вас на нашому YouTube каналі. Друзі, дякую за велику підтримку у попередньому відео. Підтримали нас і наставили нам величезну кількість вподобайок. Тому, будь ласка, давайте, щоб це відео не стало виключенням, підтримайте українськомовний контент вподобаєчкою. Ну, а у нас по графіку черговий робочий процес, черговий робочий день, тому біжимо потихеньку працювати. Ну, якраз будемо зупинятися на дуже-дуже важливих і актуальних питаннях. Так що побігли. Першочергово обслуговуємо нашу малечу, якраз от підсипав комбікорм. Зараз е, буквально декілька секундок піділлємо їм свіженької води, тому що з самого ранку е, це от корито, де в них зараз знаходиться корм, воно майже вилазане, тому що ну, уже того корму, який я насипаю з вечора, на усю ніч їм не вистачає, тому що ну, в приміщенні у мене горить і інфрачервона лампочка, і залишаю одну контрольну лампу, щоб от свинки навіть в період ночі підіймалися і поїдали от комбікорм. Так що цього корита і ємкості якраз от цього корита уже під оцю от кількість свинок не вистачає. Я думаю, буквально з дня на день перемістимо їх або в іншу загороду і установимо їм там бункерну кормушку, ну або приволочимо бункерну кормушку їм сюди. Тим паче декілька свинок трішечки пізніше у нас звідси переїдуть. Ну, плани такі попередні, як воно буде, ще поживемо, подивимося, але тим не менше. Отаким от чином і відбувається у нас напування, тому що в коментарях запитували, як саме свинки п'ють водичку. Легко і просто, звичайний е- газовий балон великий, розрізаний напополам, ну і якраз от з нього вони у мене і п'ють водичку. У мене немає ніпельних поїлок, в принципі, я е, вже неодноразово говорив з приводу цього. Якщо звичайна бетонна нещілинна підлога, то ну, я не рекомендував би і сам не використовую ці от ніпельні поїлки, тому що ну, проблем із них, із ними більше, аніж користі. Ще в період прохолодний, коли якраз от осінньо-зимній період не так оця от проблема відчутна, а от влітку страшенна кількість води втрачається, поросята постійно тьопають, витьопають оту от воду із ємкостей, в яких вона знаходиться, ну і через які вона подається на оці ніпельні поїлки. Тому, знову ж таки, якщо щілинної підлоги нема, Вся ця річ, ну, майже безтолкова. Але це, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку. Скільки людей, скільки і думок. Зараз обслужимо наших безхвостиків і цих, і решту. Ну і якраз от на декілька хвилинок зупинимося, якраз от і обговоримо ту тему, яка багатьох із моїх підписників цікавить, саме вакцинація і ті вакцини, які я використовую у себе на господарстві, відштовхуючись від оцього от маленького поросятки, яке відлучене, в подальшому буде рости, розвиватися, ставати ремонтним поголів'ям на нашому господарстві. Ну і от весь спектр процедур, які я їм проводжу, якраз от стисло, але намагаємось і будемо намагатися розповісти вам. Так, товариство, наш експеримент продовжується. Ну і буквально доба понадобилася нашим кабанчикам для того, щоб вони перейшли із сухого поїдання комбікорму на вологе поїдання комбікорму. В чому полягає суть нашого експерименту? Дві групки поросяток. Перша групка, яку я вам показував, свинки. Тут два кабанчики. Ці кабанчики будуть відгодовуватися і забиватися собі, але якраз от проекспериментуємо і подивимося на прирости буквально от в період з двох до трьох місяців. Якраз от хочеться подивитися, де будуть кращі прирости, чи на сухій годівлі, чи на вологій годівлі. Тому як стартовий комбікорм і раціон комбікорму у нас не змінюється, зернова група не змінюється, основа, якраз от, на якій виготовлений цей комбікорм, а це Б М В Д, стартова гранулка, також не змінюється. Ну от єдине, що хочеться подивитися і якраз от проаналізувати, який е, вид годівлі більш ефективно себе зарекомендує. Тому що що свинку ми, коли проводили контрольне зважування, вибрали найбільше із того от стада, що оцей кабанчик, він також кастрований, відлучений, плюс-мінус одинакова вага в той же самий період, коли ми проводили контрольне зважування, але, як ви бачите, він робиться як м'ячик. <laughs> Ну і також від корита не відлазять. Так, товариство, буквально учора в коментарях мені там писали, чому поросятко їсть із підлоги, що це таке, що за підхід. Друзі, вчора буквально жменьку кинув нашому патрончику комбікорму для того, щоб він не дерся і не ліз мези очі, тому що така от ситуація відбувається двадцять чотири на сім, коли б і в який би час ти не зайшов у свинарник. Так як наш хрячок зараз сидить на нормованій і дозованій годівлі, почуття якби голоду і жага до їжі у нього є на постійній основі, але ну, в будь-якому випадку по-іншому чинити і робити не можна, розгодовувати його не можна, так як наш хрячок в послідуючому планується використовуватися безпосередньо як плідник.
Тому за цим от потрібно дуже стежити і приділяти цьому велику увагу. Так, товариство, наші бешкетники обслужені, тихо, спокійно, ну і якраз от ми зможемо приділити увагу буквально декілька хвилинок, але якраз от сподіваюсь, що на протязі оцих от декілька хвилин обговоримо разом з вами і в найменших подробицях буду намагатися розповісти вам про той спектр вакцин, яких я використовую у себе на господарстві. Якраз от і маленьке, і великі, і середні господарства мають приділяти увагу безпосередньо у теперішній час вакцинаціям, тому що якраз от від цих от вакцинацій і здебільшого залежить негативний або ж позитивний. Ну, нам бажано, щоб був позитивний ефект від нашої улюбленої галузі свинарства. Ну, а правильність е, використання і застосування тих чи інших вакцин, це, знову ж таки, це е, право вважати за кожним із вас. До речі, всі, хто вакцинує свинок, проводить вакцинації на своїх господарствах, будь ласка, в коментарях пишіть, які саме вакцини ви використовуєте. Ну і, будь ласка, діліться і давайте обмінюватися досвідом, тому що якраз для цього і був створений наш YouTube канал, який об'єднує в собі маленьку, але дуже дружну е, сім'ю людей, які хочуть розвиватися і розвиваються в нашій улюбленій галузі свинарства. Друзі, перша вакцина, яка використовується як для ремонтного поголів'я, так і для поголів'я, яке відлучається на відгодівлю, вакцина якраз оця от називається Сердосан.
Якраз
Використання і застосування оцієї от вакцини для нашого поголів'я, воно збільшує шанси саме їх не захворіти такою небезпечною хворобою, як набрякова хвороба або отьочка, її також дуже часто називають, колібактеріоз, пастерельоз, анаеробної ентеротоксемії.
колі безпосередньо
Безпосередньо я, використовуючи оцю от вакцину, покладаю на неї великі сподівання, і вона нас, слава Богу, тьфу-тьфу, ще жодного разу не підводила. Якраз от оці от сподівання заключаються у тому, що вакцина ця нам допомагає унеможливлювати або ж максимально мінімізувати появу на господарстві такої от хвороби, як отьочка або ж набрякова хвороба. Якраз от за допомогою оцієї от вакцини ми нівелюємо або ж нейтралізуємо всі ті токсини, які можуть уражати, ну, органи, які відповідають за життєдіяльність наших тварин. Тому що, ну, от отьочка – це дуже недооцінена хвороба, якій, якщо не приділяти уваги, ну, от бабахне вона у самий непідходящий момент, тому що, ну, Е, Повторююсь, всі оці біди приходять рівно у ті моменти, коли ми їх абсолютно не чекаємо. Е, І ця вакцина, і всі ті решта вакцин, про які в подальшому буде йти мова, вони, ну, не можна сказати, що безкоштовні, але копійчані у порівнянні із тим, якщо ми їх не використаємо і не застосуємо, то от ті біди і ті наслідки, які ми можемо понести, вони будуть значно фатальнішими і значно дорожчими для нас.
Варіантів
Застосування і використання оцієї вакцини декілька. Перший варіант і перша модель застосування цієї вакцини, її можна застосовувати іще в період лактації, коли наші поросятка знаходяться під свиноматкою, на п'ятий-сьомий день з моменту народження. На одну голову колиться один кубик сердосану. Через дві недільки проводимо ревакцинацію, тобто повторну вакцинацію, також один кубик на одну голову. Або ж можна рухатися трішки легшим шляхом, якраз цим шляхом рухаюсь і я. В момент відлучки, в день відлучки колимо два кубики сердосану на голову, тобто два кубики на одне поросятко. Ну і слава Богу, тьфу-тьфу, дай Бог, щоб і надалі так було, щоб оця от біда минала нас стороною. Ще одна хвороба, яка дуже небезпечна, в якійсь мірі, я би так сказав, недооцінена, якій приділяють дуже мало уваги маленькі такі приватні господарства, але несе оця от біда за собою дуже багато негативних наслідків.
стороною.
Мова йде у нас про тешену, інфекція, яка вражає центральну нервову систему, ну і несе непоправимі і дуже негативні наслідки для господарства. Тому у віці два місяці, як мінімум, ремонтне поголів'я потрібно вакцинувати і, ну, не лишнім було би проводити вакцинації і поголів'я, яке ставиться на відгодівлю. Вакцини доступні, вакцин багато. Ну і я думаю, що лишнім, як мінімум, оця от вакцина не буде, тому що, ну, прецеденти виявлення і виникнення оцієї от біди на господарствах є.
Є.
Наступна вакцина, яку я використовую і рекомендував би використовувати усім, хто займається свинарством, це вакцинація від класичної чуми свиней. Не плутайте, будь ласка, із африканською чумою свиней, тому що саме від класичної чуми свиней є вакцина, і вона дуже гарно і ефективно працює. Що стосується у нас африканської чуми, і на сьогоднішній день, я думаю, і на завтрашній день вакцини у нас на неї нема і не буде. Тому якраз от, ну, із наслідками і якраз от із Оцією от бідою дуже багато свинарів в нашій Україні зіштовхувались, тому як мінімум від класичної чуми свиней потрібно вакцинувати наших свинок.
Період.
Використання і застосування оцієї от вакцини, він в принципі може переплітатися із періодом застосування і використанням цієї ж самої вакцини від тешени, але або трішечки раніше, або трішечки пізніше. Я зачасту вакциную від класичної чуми свиней в період в районі трьох місяців. Надалі ж, якщо мова йде у нас суто про ремонтне поголів'я, ідуть профілактичні роботи, які направлені у нас із боротьбою з гельмінтами, тобто кожні два місяці ведеться профілактичні або уколи, або ж згодовування тих препаратів, які будуть нам допомагати ефективно боротися із гельмінтами.
Нами.
Наступна вакцина і наступний період, якому потрібно також приділяти велику увагу, це період п'ять з половиною — шість місяців. Якраз от в оцей от період дуже важливо використовувати наступну вакцину, вакцину від парвовірусної інфекції, тобто в період п'ять-п'ять з половиною місяців робиться перша вакцинація ремонтного поголів'я, хряків молодих, які ще не використовувались на нашому господарстві. Через двадцять один день проводиться ревакцинація тою ж самою вакциною в розмірі двох кубиків на голову. Ну і вже потім наша свинка приходить в охоту, запліднюємо її. Свинка проводить опорос, ну і за дві неділі до відлучки наших поросяток знову тою ж самою вакциною від парвовірусу ми закриваємо оцей цикл, який триває на протязі півроку. Ну і якраз от ми також нівелюємо і мінімізуємо появу цього от неприємного захворювання. Знову ж таки, дуже довго розповідати про кожну хворобу, про нюанси, перебіг, як виявити, які проблеми можуть бути, ми не будемо. Ну, по можливості ви пишете собі назва, ну, назви тих хвороб, які я перечислив, почитаєте, я думаю, лишнім воно вам не буде. Тим паче, я думаю, що дуже багато із господарів, так чи інакше, але із чимось, що я перерахував, так чи інакше, але в своєму житті, але зіштовхувалися. Так що, в принципі, глобально цих вакцин не дуже багато, але нервову систему, ну і, в принципі, глобально гаманець, вони будуть вам допомагати тримати якби в якійсь мірі в тонусі, ну і нести, і не нести великих збитків. Ще одна вакцина, яку і я використовую, ну і, в принципі, знову ж таки, радив би робити, не робити, у кожного голова на плечах, можете вважати і робити так, як ви вважаєте за потрібне. Мова сьогодні йде про те, що використовую я. Значить, ще одна вакцина, яку я використовую за п'ятнадцять днів до опоросу свиноматки, Е, проводимо вакцинацію якраз оцій свиноматці і убезпечуємо уже її поголів'я від такої хвороби, як колібактеріоз. Е, Колиться вона, ну, після дев'яностого дня супоросності. Також почитайте, що воно таке. Е, Знову ж таки, вакцини, назви вакцин. Е, Якщо е, прям уже буде така величезна е, потреба, зберу всі флакончики, зберу е, всі препарати в кучу, покажу, розкажу ще більш детальніше, але не знаю, я думаю, що е, ну, більш детальніше е, розповісти про е, ці от хвороби, те, е, від чого, те навіщо, ну, не знаю, я, наприклад, н- не візьмусь і не берусь. В принципі, швиденько, але в цілому розповів ті і про ті вакцини, які я використовую, е, те, в які періоди я її використовую. Ну, а в залежності від виробника, е, застосування тої чи іншої вакцини, все е, робимо і проводимо згідно інструкції, яка, в принципі, е, в більшості виробників пишеться, е, та не в більшості, а в кожного виробника пишеться чорним по білому. Тому, е, знову ж таки, користуватись, не користуватись, вирішувати вам. Ми користуємося, тому що свого часу якраз от ряд захворювань е, ми пережили, перенесли разом із нашими свинками, і ми цього більше ні в якому разі не хочемо. І не хочемо, щоб ви то переживали. Тому проговорюємо, розказуємо, показуємо. Знову ж таки, кому щось не так, вибачайте, кому щось е, не подобається, вибачайте, шукайте там, де подобається. Ми робимо все так, як ми робимо. Тому вам, друзі, хочу подякувати за те, що ви були разом з нами. Підписуємось обов'язково на наш YouTube канал, тиснемо нам вподобаєчку і до нових зустрічей.